Пан Володимир прийшов до сімейної лікарки Анастасії Спасібо по результати обстеження доньки. Каже, декларації з медикиною його родина уклала, коли ще жили у Вовчанську. Тепер мають можливість консультуватися у неї у Харкові.
Знали, що вона сюди повернулася, і прийшли до неї по справах, так сказати, по своїх сімейних. Дуже раді, що вона все-таки з'явилась. Дуже чекали <laughs> і дочекались, так сказати. Так що будемо тепер навідуватись.
Власну клініку у Вовчанську Анастасія відкрила 4 роки тому. Співпрацювала з Національною службою здоров'я України. У медзакладі обслуговували понад 3 тисячі пацієнтів. Усе довелося покинути після початку повномасштабного вторгнення.
Десь близько четвертої вже російські військові вони їхали через Вовчанськ. Вони розстріляли цивільну автівку на шляху, ну, в Вовчанську місті, і проїхали далі. Ми сіли в машину з рюкзаками, документами і поїхали. Звісно, що ніхто не розраховував, що це буде на довгі місяці. Всі думали, що там пару тижнів і якось все наладиться.
Медичну практику Анастасія відновила лише за рік. Після повернення з евакуації відкрила невеличку клініку у Харкові.
Попрацювавши тут, зрозуміло, що повертаються лікарі, повертаються пацієнти, і потрібно зробити щось більше.
Частину меблів та обладнання жінка вивезла з Вовчанська. Та для розширення були потрібні кошти. Тож Анастасія подала документи на грант за державною програмою «Є робота».
І вийшло так, що якраз от я попала в цей перший потік, коли почали Харків і Харківській області видавати ці гранти. І я так досить, певно, за два вечори написала грантову заявку.
У серпні Анастасія отримала 500 000 гривень грантової підтримки. Витратила їх на розвиток практики та медичне обладнання. Найдорожча покупка прибула днями. Це холодильник для зберігання вакцин, що може працювати без живлення.
Його треба декілька днів протестувати для того, щоб коли ми його відкалібруємо, все буде з ним добре, тоді ми вже загружаємо сюди вакцину і все, і ми за неї будемо спокійні, що б вже не сталося <laughs> з енергосистемою, протягом 3 днів вона буде зберігатися як потрібно.
Державна грантова програма на Харківщині запрацювала у квітні. За цей час уже більше сотні підприємців отримали грантову підтримку. Серед них є і харків'яни, і переселенці. Найчастіше люди складають бізнес-плани для кав'ярень, дитсадків, власних клінік.
Такі гранти надаються невеликим, малим та середнім підприємствам, де чисельність працівників складає до 50 осіб. Обов'язковою умовою отримання мікрогранту є створення або одного робочого місця, це якщо ти подаєш заявку на грант на 150 тисяч гривень, або двох робочих місць, якщо ти подаєш заявку на суму до 250 тисяч гривень.
Завдяки програмі Анастасії вдалося повернути у клініку свій персонал із Вовчанська.
Я звикла працювати, щось робити, бути потрібною. А так у нас ж певний час не було ні зв'язку, ні світла. Ми готували на кострі їжу. Тобто було дуже Потрібна мені була робота, спілкування, соціум певний. Я дуже зраділа, коли Анастасія Петрівна вирішила повернутися.
Нині у клініці працюють 5 лікарів – терапевти, педіатри та гінеколог, а кількість пацієнтів сягнула до воєнного рівня. Анастасія каже, у планах запрошувати на роботу ще й місцевих медиків, а після війни відновити клініку у Вовчанську. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.